Строкова служба в мене була з 12-го року по 13-й, потім підписав контракт. Почався Майдан, потім Крим і відразу АТО, бойові дії. Брав участь на нульових позиціях, це було в районі Дебальцево. В 17-му році я звільнився з Збройних сил України в березні місяці і почав їздити за кордон, працювати. Перші місяці я не дуже спішив в армію за мобілізацію, так як в мене мати інвалід другої групи і в мене є відсрочка. Але подивився я те, що відбувається по всій Україні, масовані ракетні удари, удари безпілотниками, цими шахідами. І я вирішив, що потрібно якби повертатися до армії, тому що я можу бути чимось корисним Збройним силам України, людям України. Зараз я у війську займаюся охороною особового складу, який несе службу на зенітно-ракетних комплексах, щоб їм спокійно було, скажімо так. Бо вони сидять в цих машинах, дивляться постійно там на радари, це все, несуть службу, і вони не можуть самі себе охороняти. Тому є такий підрозділ у нас взвод охорони, який охороняє це все. По периметру там виставляємо оточення, пости. І так цілодобово, сутки в сутки несемо службу. Я з побратимами. Ми от мобільний, скажімо так, мобільна група ПВО, яка постійно може бути сьогодні тут, завтра там, в общем, по всій Україні. І там, де ми стоїмо, як правило, я помітив, що над нами нічого не літає. Місцеві жителі казали, що от як ви стоїте, то нічого не літає над нами, взагалі нічого. Каже, як вас до цього не було, постійно, каже, над нашим селом, над хатами літали ракети. Перемога буде за нами рано чи пізно. Думають, що ми здамося там, да? Наш бойовий дух падає, але ні, ми будемо до кінця стояти, обороняти небо, і все буде Україна.